Всім привіт! Сьогодні буду тестувати фольгу для нігтів і спробуємо її. Я вже пробувала на тіпсі одну, одну пробувала на нігтях на другому каналі, силочку залишу вам в коментарях. І сьогодні протестуємо другу фольгу, яку я тестувала на тіпсі, спробуємо сьогодні на нігтях. Фольга взагалі специфічний такий декор для манікюру, як і стемпінг, я вже казала, це не один раз, у когось виходить, у когось не виходить, теж все залежить від якості матеріалів. Але я навіть не знаю, я вже багато пробувала різної фольги і з AliExpress, і не з AliExpress. В основному все погано відходить. Ну, як сказати погано? Погано відходить на цілий ніготь. Я вже спробувала два різних клеї. Перший клей – це звичайний, який просто висихає на повітрі, так, а другий клей – це який сушиться в лампі, він ще називається гель, гель, липкий гель для фольги, і теж результати однакові. Скажу відразу, що більше таки, напевно, залежить все не від клею, а від самої фольги, бо одна фольга добре відходить, а друга по-іншому відходить. З AliExpress показувала, вже було багато тестувань на моєму каналі, то, ну, так, сімдесят на тридцять, скажімо так, ще залежить багато від поверхні вашого нігтя. Чим він рівніший, тим краще, так, тим краще все переводиться. Я вже підготувала нігті до покриття, нанесла базу і зараз хочу ще нанести зверху топ, щоб менше такі якісь бороздочки краще вирівнялися, і така може можливість у нас буде ще краще перевести ту фольгу на рівне покриття, так? Але не знаю, не знаю, на тіпсі все ідеально відпечаталося, то не знаю, як буде на нігтях, ще нігті такі короткі, так і ще самому собі найгірше всього це переводити. Беру ось такий клей для фольги, це клей, який сушиться в лампі, я вже його купила теж давно, пробувала. Єдине, що мені не подобається, що він дуже пече в лампі, то такий гарний шар, який нам необхідно нанести, то і нанесеш. Особливо, якщо в тебе пошкоджені нігті, то в двісті, двісті процентів, двісті відсотків, то дужче все буде пекти. І ось мені теж пекло, я дістала з лампи і попросту той клей скукожився. Так, то на наступних нігтях я вже робила більш, більш таким тонкішим шаром. І нігті я не повністю клала в лампу так далеко-далеко, щоб тільки трошечки схватився, а пізніше вже потроху підсовувала туди далі під саму лампу. Ну і далі результат був вже кращий. Ось маємо такі нігтики, на безім'яному мізинчику не скукожився клей, а ось вказівний та середній скукожився. Ну, не знаю, що робити.
Спробуємо щось туди відпечатати, але на початку спробуємо, напевно, на рівних нігтиках, а далі вже будемо дивитися, якщо не весь нігтик переводиться, то тоді я все заново перероблю на вказівному та середньому пальчику. Давайте відразу ось тут спробуємо, я прикладую вже ту фольгу і скажу відразу, якщо фольга добре прилипає, то це видно на початку. І я допустила таку помилку, зараз хочу вам її сказати, щоб ви не допускали. Коли цей клей-гель ми сушимо в лампі, потім дістаємо, треба чекати до тієї пори, доки він вистигне, так? Інакше не буде нічого переводитись. Ну, ось така в нього дія, чого я не зробила, цього не зробила, і в мене нічого не вийшло. Далі на мізинчику вже трошечки вистигло і почалось переводитись краще. Але в чому проблема, коли ти робиш ось цей дизайн, цей декор на своїх нігтях? Проблема заключається в тому, що ти працюєш однією рукою і ти не можеш дуже добре притиснути і натягнути ту фольгу. Коли працюєш на клієнті, то ситуація набагато краще, бо можна двома руками її добре натягнути, так, натягнути, і хоча б по центру вона добре відійде. Але я з AliExpress пробувала робити і на своїх пальчиках, в мене виходило краще. Не знаю, можливо, сьогодні я зробила якесь недобре вирівнювання, то вже як іде, так іде, нічого не буду переробляти, вже не хочеться мені. Я вже така засмучена із-за цієї фольги, що в мене не виходить на весь ніготь. Хоча там з другим принтом в мене краще виходило, але одна фірма, можете собі уявити, одна фірма і по-різному переводиться фольга. То я вже в цій ситуації виходжу як можу і ось такими клаптиками все перевожу. Ось що в мене виходить, подивіться, будь ласка, такими клаптиками поприклеювала і далі ще зверху я перекрию все топом. Чому перекриваю ще топом? Бо я хочу ще підмалювати щось, перехитрити наш дизайн, наш дизайн, додати туди, туди щось ще додати. Так, бо я не можу так залишити біля кутикули і бокових валиків, там нічого немає, пусте місце. Допечатувати вже фольгу не хочу там тими шматками, то я беру ось такий голубенький, трошечки біленько, голубенький лак, і тоненькою кісточкою я підмальовую біля бокових валіків та біля кутикули. Так, рятую трошки таку ситуацію, тому я перед цим перекрила все топом, бо якщо одразу малювати лаком на клей, то я думаю, що лак не буде взагалі там добре триматись. Тому все перекрила топом, просушила його і підмальовую. А далі вже можна теж буде перекривати топом. Ну, а на великому пальчику, я не знаю, вже не хочу навіть переводити ту фольгу. Напевно, зроблю цим кольором повністю один колір просто і все. Я дивилась теж дуже багато оглядів в інтернеті, багато різних клеїв, в когось виходить, в когось не виходить. В основному тестують на тіпсах, і на тіпсах все теж виходить ідеально, так само, як і в мене. Я спробувала на тіпсі, все шикардосно, так вийшло, перепечаталося. Думаю, все крутий, зроблю собі манік такий з допомогою цієї фольги на своїх нігтях і все. І тут нічого не вийшло, бо, ну, як я вже і сказала, ніготь не такий плаский і не такий рівний, так, і не так добре, не так щільно притискається наша фольга. Ну і все, в кінці великий пальчик перекрила одним кольором і в кінці перекрила все матовим топом. Ось такий манікюр вийшов, без манікюру, подивіться, без манікюру теж результат не дуже, але дизайн вийшов непоганий, мені подобається. Напишіть, подобається вам чи ні. Ось таке відео, ставте лайки, пишіть коментарі, всім до нових зустрічей.